Минуло у нас трішки часу, але ми вам зараз покажемо, що з цього вийшло.
Stretch out, big bands, whoa, whoa, flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa, flex up, stretch out, big bands, whoa, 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 flex up, stretch out.
Фінальний результат виглядає якось так. Сподіваємось, що вам сподобалось. Чесно, е, проект був дуже цікавий, бо з красного кольору перейти в е, колір такий, який ми обрали для вашого автомобіля, так, щоб не було е, проблисків червоного, дуже було, ба- е, дуже було складно. Але сподіваємось, що ми впорались, сподіваємось, що вам сподобалось, і сподіваємось на те, що будуть ще від вас цікаві проекти в роботу до нас.
Так, ми дякуємо Tuning Service. Е, чесно, Дмитро, я мега задоволений. Нам все подобається. Я думаю, що ми ще з вами не один раз е, будемо співпрацювати. Тому дякуємо нашим друзям і заходіть в Tuning Service.
Залізничне шосе чотири.
Наш проект готовий. Я не знаю, стало трішки холодніше, хоча вже літо, але е, що я вам хочу сказати? М, Мені цікава ваша думка, як вам цей е, такий цікавий колір. М, е, Напишіть свою думку в коментарях. На мою думку, автомобіль став ще кращий, ще красивіший, ще прям агресивніший е, і максимально бодрий, я б так сказав. Тому AutoStar оголошує про закриття свого масштабного проекту.